В Одесі є пам'ятник апельсину, але не звичайному, а тому, що начебто врятував місто. За переказами, цар Павло І хотів закрити порт в Одесі. А як без нього торгувати і розвивати місто? Тоді магістрат вирішив задобрити самодержців. Відібрали 3000 кращих помаранчів і відправили до Петербургу. Подарунок сподобався, і порт лишився. І через 200 років вдячні нащадки ставлять пам'ятник хабарю. Казка красива, але брехня. Павло І терпіти не міг усі проєкти своєї матері Катерини II. Та й апельсини царя не сильно вразили. Гроші на розбудову порту уряд дав не з милості, а з власних інтересів. Імперії була необхідна торгова база на півдні, така сама, яка вже існувала на цьому місці. Сьогодні я, козак Сіромаха, розкажу про справжню історію Одеси, яка почалася задовго до Катерини.